Зісланням Святого Духа вже не так далеко. Нам церква подає таке Слово Боже, яке дійсно має в нас закорінитись, яке маємо зрозуміти, бо від цього залежить якість нашого життя, нашого християнського життя. Перше читання, воно описує те, як апостола Павла переслідували юдеї. І врешті-решт римляни, які панують на тій території, а конкретно трибун, він захотів, ну, врешті дізнатись, чому римського громадянина Савла, Павла, чому його юдеї переслідують і так дуже яро, дуже так з пристрастю. Не просто там, що було б добре, але так з, з такою охотою хочуть його поневолити і хочуть його знищити. Да? А оскільки є римським громадянином, то він хоче, ну, дізнатися, який, який злочин він вчинив, да, що, щоб таке обурення викликати у цих людей. Отож, трибун звільнив його з кайданів і наказав, аби прийшли первосвященники і увесь Синедріон, і, привівши Павла, поставив його перед ними, тобто хоче розглядати цю справу. І Павло апостол виступає. Да. Мужі, брати, я є суджений за те, що маю надію на Господа Бога, да, я надіюсь, і за те, що очікую майбутнього життя, за воскресіння мертвих мене судять. І в цьому Синедріоні, да, в ці, в ці, які його засуджують, ті, які явились перед цим римським трибуном, да, відбулася поділ, бо одні були фарисеї, які вірять в майбутнє життя, вірять в ангелів, в духів, а є теж садукеї, які не вірять. В чому справа? Що і ті, і ті користалися зі Святого Письма, конкретно з П'ятикнижжя. Ті, і ті визнавали віру в єдиного Бога Яхве, поклонялись одному тому самому Богу, Яхве, той, який створив небо і землю, той, який найсильніший, той, який є єдиний. Той, який є єдиний. Всі інші боги – це видумки. Видумки. Але між ними було поділ. І справа в тім, що через цей поділ таке замішання відбулося, що тисяцькі боялися, щоб вони не роздерли Павла, і наказав воїнам зійти, щоб забрати його спосеред них і відвести до казарми. До казарми навіть. Туди, щоб, щоб його оберігали воїни. Таке між ними було замішання, такий був між ними поділ. Вони вже переключили свою ненависть з Павла <laughs> один на одного, хотіли воювати один з одним. І поки, поки що залишимо, поки що залишимо, да, це, це читання. Натомість в Євангелії сьогодні Ісус Христос, звертаючи свою молитву до Отця, це є продовження вчорашнього цього фрагменту: «Отче святий, благаю не лише за них, за цих апостолів, тих, які мене вибрали, ті, які хочуть ходити за мною, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, Коли ми визнаємо кредо, нашу віру, то ми кажемо вірую в святу Вселенську апостольську церкву, єдину святу Вселенську апостольську церкву. Наша церква є апостольською. Тобто ми віримо так, як вірили апостоли, і нам це переказали. Тобто, за свідченням апостолів, ми так молимося, поклоняємося і служимо Господу Богу. Не тому, що нам комусь там захотілося, тільки так вірили апостоли, які бачили Ісуса Христа. Таку віру нам переказали, і ми з нею користаємося, ми в ній живемо. Так от, Ісус Христос в сьогоднішньому Євангелії, Він молиться, каже: Отче, благаю вже не лише тільки за цих учнів, а й за тих, хто повірить їхнім словам, тобто конкретно за наступне покоління і за нас також. Про що ж Ісус Христос просить? Щоб усі були одне, щоб усі були одне, щоб не відбувалося поділів. Це якось дивно, може воно так незрозуміло, нелогічно, да? Як може відбуватись поділи, а відбуваються поділи. На сьогоднішній час, да, маємо поділи, начебто християни, начебто вірять в одного і того самого Бога, користаються священних писань одних тих самих, а якось є розбіжності певні, да? Якось немає в них єдності, немає то, що вони одно. Ну і зрештою сповнюються слова Ісуса Христа, щоб світ побачив їх і повірив, що ти мене послав. Щоб світ побачив їхню єдність і повірив, що ти реальний Бог, ти всемогутній Бог, ти той, який благословляєш. Ну і теж підтягувались до цих же самих, ставали християнами. А в сьогоднішньому світі можна теж почути дуже часто, да, церкви між собою не можуть домовитись, то в яку я церкву маю ходити, да? Чи до православних, чи до протестантів, чи до католиків. Ну так ставалося, да, що в історії відбувалися такі події, що християни ну, якось ну, ділились, казали, ви собі будьте окремо, а ми будемо собі окремо. А якщо вони ще й хочуть треті, то хай собі теж там будуть. Нічого не маємо спільного один з одним. Ісус Христос, коли створював церкву, коли перед своєю мукою, да, перед своїм воскресінням цю жертву, яку складає за все людство, то просить у Отця, каже: Отець, щоб вони були одні, одним, подібно як ми з тобою, є одне, щоб люди бачили цю єдність і дивувались, як це можливо, і дійсно повірили, що ти Бог, бо такі справи тільки Бог може робити. І, брати і сестри, переходимо знову, повертаємось до першого читання. От ми можемо в сучасному світі виглядати подібно, як ці фарисеї і садукеї. Хтось з вулиці прийде і спитає у нас, про що ви сперечаєтесь між собою, християни? Ану, розкажіть. Розкажіть про свого Бога.
І ми почнемо сперечатись один з одним. Ми почнемо сваритися. І ми вже не будемо вважати, що світ до нас ворожий, а ми будемо вважати ворогів один одного. Подібно як в першому читанні, що світ буде дивуватися і казати так, так, так. Треба відсторонитись від цієї ситуації, тому що ми зараз попадемо ще теж під роздачу. Вони між собою так горливо доказують один одним, да, про свою віру, про свої переконання, що і нам попадеться. Що і нам попадеться. В цій октаві, да, коли ми наближаємося до Святого Духа, ми розуміємо, який наступний дар Воскреслий Христос хоче нам дати. Дар єдності. Дар єдності. Це той самий Дух істини, який пояснює і нам, і іншим християнам, що є богоугодне. Бо нас не об'єднує, що ми добрі люди, зібрались разом в одному місці, і це нас влаштовує, нам тут добре, нам тут гарно. Тільки нас влаштовує, що ми Господу Богу служимо, що наше життя, воно є не намарне, ми приносимо плоди на славу Божого Царства. І за це будемо отримувати винагороду. І якщо до нас будуть доєднуватися люди, які будуть приносити плоди для Божого Царства і теж будуть отримувати нагороду, для нас це буде більша радість. Чому? Бо Царство Боже, воно розростається. Яка є небезпека, те, що поділені між собою? Бо прийде Господь Бог, буде діяти, одні зрозуміють, а інші не зрозуміють. Була така ситуація. Таке свідчення я чув, що неважливо, де, як, за яких обставин. Одна жіночка, да, пішла в парк, ну, таки мала намір євангелізувати, трошки розказати про Господа Бога людям. І, приходячи в цей парк, зустріла якогось досить молодого чоловіка, який сидів на лавочці, почала йому щось там говорити, але так тяжко йде, тяжко йде. Вона бачить, що ну, якось воно, ну, ґрунт дуже тяжкий, да, не оброблений. І вона просто розгубилася, але в кінці каже, ну, пам'ятай, Бог тебе любить. А він їй дає пакет, він там з пакетом сидів, дає пакет і каже, це для вас буде такий, якби, загадка. А вона дивиться, а там е- мотузка. О, мотузка, згадав це слово, вірьовка, мотузка. Каже, якби ви не прийшли, не сказали, що Бог мене любить, бо в мені зараз оце остаточне вже було таке підсумування свого, свого життя. Що я зробив, що я не зробив, чи вдалося, чи не вдалося, я вже хотів закінчувати своє життя. І просив, якщо Боже ти є, якщо то дай мені якийсь знак. І приходить якась жінка до мене, підсідає на лавочку в парку тут і розказує, і в кінці каже, що Бог мене любить. Ну, це для мене був знак, то каже, тримайте, це для вас буде такий якби подарунок в вашому християнському житті, щоб ви знали, що ви приносите плоди. Ось. То коли Така людина діє, то, напевно, це плоди для Божого Царства. Плоди для Божого Царства. Щоб не повставало поміж християнами таких питань, да? А хто, а як, а в який спосіб, а, та, а, а якщо не ми, то це погано. Якщо вони, а не ми, то це теж погано. От якби ми, було б добре, а якщо вони, то погано. Погано. Дух єдності. Ісус Христос хоче, щоб Його учні були в єдності. Тоді неймовірні будуть речі робитися на цій землі. Зупиняться всі війни. Коли учні Ісуса Христа стануть єдиними, в єдності будуть жити, зупиняться всі війни. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за Твою прихильність до людського роду. Не втомлюєшся нас навертати, нас спасати, нас освячувати, нас об'єднувати. Дякуємо за те, що хочеш нас бачити в небі, в своєму царстві. Амінь.